Так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій показ всяких речей, знайдених з металобрухту. Тим самим, дивіться, знайшов ось такий ящик. Спочатку покажу його. Розмір його чотириста тридцять п'ять на двісті десять на двісті. Висотою двісті, шириною двісті десять, довжиною чотириста тридцять п'ять. Повністю не ржавий, ціленький, гарненький, збирається повністю. Як є. Зараз беру однією рукою, дуже тяжко збирається, але зібрати можна, змастити і зібрати його дуже швидко. Ось так. Бачите? Далі знайшов кобуру для лерок, три четверті, одна друга і этот. Лерок як такових не було в ньому. Ціна за нього буде в нас вісімдесят гривень. Далі йдемо, є шпилька. Ось така гарненька метрова. Повністю вся ціленька, не різана, ніде нічого. Ціна за неї буде в нас вісімдесят гривень і буде ваша. Так, далі йдемо. Є для тисків основання, кріплення ось таке знайшов. Ціна за нього буде дев'яносто гривень. Знайшов також м- орешницю. Ось таку гарненьку, красиву. Ціна триста п'ятдесят. Повністю як нова. Ось така річ. Далі лобзик. Гарненький, п'ятдесят гривень. Трещітку. Повністю в робочому стані. Все в ній працює. Ціна сімдесят гривень. Далі є ось така пилорамний диск, повністю як новий. Не дивився на тріщини, може десь є тріщини, але я його не бачу. Всі зуб-, зуб'я на місці, всі ціленька. Розмір побачили. Марку також. Ціна за нього п'ятдесят гривень. Далі є тиски, вісімдесяті губки, ось такі гарні. Крутяться від руки взагалі повністю все. Все в них працює. Все робить, все відрегульовано і працює дуже добре. Ціна за них буде в нас тисяча гривень, будуть вони ваші. Далі, дивіться, знайшов ось таку кількість сверл. Це конічні.
Тобто циліндричні, вибачаю, циліндричні сімдесят сім штук. Ціна за них буде тисяча двісті гривень і будуть ваші. Ось так. Далі знайшов ось таку купу різних цих п'ять штук. Ціна за них буде в нас вісімдесят гривень. Ключ у нас буде п'ятнадцять гривень. Ці дві гривні, дві гривні. Ключ у нас буде сорок п'ять. Цей у нас п'ять гривень. Лірок знайшов, бачите, тринадцять штук. Ось таких гарненьких. Ціна за них буде чотириста п'ятдесят гривень. Далі центроіскатель. Ось такий знайшов. Користуватися ним не знаю як. Зразу кажу. Під конус перший. Кріплення, повністю все є. Ціна п'ятсот гривень буде ваш. Мечиків двадцять шість штук знайшов ось таких. Ціна за них буде п'ятсот п'ятдесят гривень. Два ключі сегментних маленьких, зразу кажу, малих. двадцять два на шістдесят два. Ось цей, а цей не став розматувати, ну також малий. Ціна за два буде сімдесят гривень. Далі сверла по бетону і по дереву. дванадцять штук. Ціна за них буде сто гривень. Ось такі. Вони не востребувані, тому і ціна така. Шериф. Якісь плати знайшов такі. Нехай буде тридцять гривень. І ось така плата буде тридцять п'ять. Штуцер снаружи гайка двадцять сім, внутрі дев'ятнадцять. Кому цікаво, ціна за нього буде та двадцять п'ять гривень буде ваша. Далі йдемо. Є сімнадцять ключів. Самий найбільший двадцять два дев'ятнадцять, самий найменший вісім десять. Е, ціна за, за оцей набір буде чотириста п'ятдесят гривень. Стаканчик у нас такий. Ціна тридцять гривень. Далі йдемо, є підшипників десять штук. Ось такі нові, совєтські. Розміри тут різні. десять штук буде сто десять гривень, буде ваша. Далі гвинт сто вісімдесят, довжиною такий гарненький. Ціна шістдесят гривень. Якась заготовка така цікава, ціна тридцять гривень. Гвинт з гайкою ось такий буде вісімдесят гривень. Хомут буде двадцять гривень, молоток тридцять п'ять.
Е, дві, два райбера, ось таких гарненьких, е, будуть у нас сорок гривень. Подовжувач у нас буде сорок п'ять, цей у нас буде сто гривень. Далі є у нас надфіля, один такий вже ушатаний, ну, ще можна щось з ним зробити. А три більш-менш нормальних. Ціна за них сорок гривень. Далі йдемо, є мечикотримач, ось такий гарненький, ціна вісімдесят, ці у нас десять гривень. Пробоєць у нас ось такий буде тридцять п'ять. Далі є леркотримач, у нас буде п'ятдесят, пінцет у нас п'ятдесят, ключ у нас розвідний, ось такий гарний, сто двадцять п'ять. Дрель повністю в робочому стані, ручки, все в ній присутнє, все крутиться, вертиться, можна на стіну вішати, а можна нею користуватися, як кому буде зручніше. Дві передачі, ціна сто п'ятдесят гривень буде ваша. Так, є рашпіль, ось такий гарний, показав. Він повністю як новий, в бумазі був. Ціна за нього буде в нас сто п'ятдесят гривень. Буде ваш. Так, далі є еті напильники дев'ять штук. Ось такій кількості різні. Ціна за них буде в нас сто десять гривень. Шайби три штуки в нас будуть сорок гривень. Цей в нас буде двадцять п'ять. Топорець знайшов заварений сто сімдесят п'ять на сто п'ятнадцять. Ось такий гарненько заварений, ціленький. Ціна сто п'ятдесят п'ять гривень буде ваш. Знайшов вал тридцять два, гайка в нього тридцять, шайби в нього дев'яносто три, шків дев'яносто п'ять. Тут іще ті ж самі дві шайби із гайкою якраз є. Ось такий гарненький, буде у нас ціна сімсот гривень. Далі карабін у нас буде сорок п'ять, ключ на сімнадцять у нас буде сорок п'ять, гачок у нас буде п'ятдесят п'ять, дрель у нас буде сто гривень, два патрони ось таких гарненьких. Цей у нас буде шістдесят, цей у нас буде сімдесят. Три фрези у нас буде вісімдесят, цей у нас двадцять п'ять, пилочка п'ять гривень. Тиски у нас сорок п'ять губки не розпрацьовані, треба розробляти, дивитися, працювати над ними. Ціна двісті сімдесят гривень.
Знайшов іще ось такі тиски, тридцять восьмі у них губки, тут шістдесят треті. Ціна тисяча гривень і будуть вони ваші. Також в робочому стані, не тріснуті, не лопнуті, всі ціленькі, все в робочому стані. І наостанок хочу показати станок. шістсот вісімдесят від початку до кінця. Кріпляться на таких штирях, на болтах. Тут один і там другий. І тут один посередині. Тут шківок алюмінієвий. Ось двигається повністю все. Тут також бабка двигається, все працює. За цей станок я не знаю, скільки запропонувати. Хто запропонує до десяти вечора більшу суму, того і він і буде. В даний момент не знаю, яку суму назвати для того, щоб всіх устроїло. Державка п'ять і п'ять. Тут п'ятнадцять е, різці можна вставляти максимум. Ну, десять, п'ятнадцять, не більше. Ось це так. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, пишемо на Вайбер. Присилаємо фото того товару, що вам там сподобався, і будемо домовлятися, і будемо відправляти. Від вас, як завжди, лайк, підписка, комент, репост. Е, всі, хто хоче і може підтримати канал, підтримайте, прокоментуйте, поділіться і все те, що можете і робите для мого каналу. Всім гарного дня та мирного неба! З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.